Вітаю всіх! Багато хто мене запитував, чи є ще який-небудь сайт, де можна заробити гроші, переглядаючи прості відео кілька секунд. Я розповім про такий заробіток, покажу проект, який платить у доларах, розглядаючи відео по 10-20 секунд. Також розповім, як можна швидко набрати мінімальну суму для виплати та покажу вивід, як це все працює. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ставте палець вгору. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Я розповідала про цей сайт трохи раніше на цьому каналі. Кому цікаво, можете перейти, там більше докладно все сказано, показано, як зареєструватися, як почати заробляти. Але зараз я дуже коротко про це розповім та після перейду до виведення коштів. Способи на цьому проєкті, як на більше заробити грошей, як отримати щоденний бонус. Перший спосіб. Щодня кожен користувач нашої платформи, ми тут бачимо написано, який переглянув хоча б одне відео, може взяти участь у розіграші бонусу. За кожне переглянуте відео видається один квиток. Чим більше у вас квитків, тим вищий шанс на перемогу. Після кожного розіграшу прогрес квитків скидається. Як визначається переможець? Рандомайзер робить 7 випадкових виборів та визначає переможців. Призи нараховуються відповідно до таблиці. Бачимо таблицю нижче. $1 нагорода є, це звичайно приємно, 18 центів, 5 центів різної нагороди, тобто чим більше ви переглядаєте відео кожен день, тим більше шансів у вас виграти гідний приз. У мене випадали кілька разів призи, ну, зараз я не багато так дивлюся відео, але можна отримати приз, це приємно. Тобто, щоб заробити більше, потрібно переглядати щодня якмога велику кількість відео. Далі, що може збільшити заробіток? Ще це, звичайно ж, реферальна програма, яка є у кожного користувача в кабінеті. У кожного є реферальне посилання своє. Тут ми її копіюємо і поширюємо в різних групах, соціальних мережах, повідомленнях і так далі.
Так, як переглядати відео? Складного тут нічого немає. В меню знаходимо відео, переходимо і бачимо, що кожен день нам пропонують 700 відео подивитися. Зараз у мене доступно більше 100, але в день можна переглянути 700 відео. Це багато, це великий шанс отримати щоденний бонус, тобто додатковий дохід на цьому проєкті. Відео тривають в основному по 10, по 20 секунд. Це трохи часу займає, просто переходимо, натискаємо Play, програється відео. Після бачимо, що вгорі зараховується сума на перегляд, повертаємося. Далі нам пропонують ще один перегляд, ми натискаємо і знову пророблюємо ті ж дії. І так, поки не подивимося усі 700 відео на день. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Далі, якщо натиснемо вгорі на суму, на баланс, яка от в мене вже зібрано, ми бачимо, тут є, то перекидає на таку сторінку, де ми бачимо способи виведення. Це Payeer, бачимо TRX Tron, Doge. Doge ще в проєкті немає, але ми можемо вивести на Payeer або на адресу Трона. На Payeer бачимо, це 50 центів мінімальний вивід. На адресу Трона потрібно зібрати 1 долар. Але щоб вивести, потрібно вказати адресу гаманця, що я зараз і зроблю. Тут мене просять зберегти адресу Payeer, перейти в налаштування. Мене перекидає тут, я вставляю номер Payeer гаманця Та тисну «Зберегти». Також можна ж зберегти трона, адресу, доги і таке інше. Ось тепер я можу вільно поставити гроші на вивід. У мене є, як ми бачимо, 60 центів, мінімальний вивід на Payeer 50 центів. 50 центів я і поставлю. Тут пишеться, що комісія проєкт не бере. Комісію проєкт не бере, тобто я поставлю 50 центів і на Payeer гаманець отримую 50 центів. Але знімається рейтинг. Це теж неприємно, оскільки якщо менший рейтинг, тим менша сума за перегляд відео. Кожен раз, коли ви будете знімати гроші з цього проєкту, тобто ставити на вивід, ви будете, тобто з вас буде зніматися рейтинг. Потрібно буде заново піднімати рейтинг, щоб збільшувати щоразу суму за перегляд наступного разу. Я спробую назбирати долар після цього виведення і вивести на Binance, вказати адресу трону, тут TRX, і вивести вже в тронах. Це буде зручніше відразу отримати кошти на Binance, ніж на Payeer гаманець. Кому як. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!